Взяли ребенка 3 лет, мальчик,
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт.
Русскій фейк.
Стукіт з дна.
Даємо відсіч ворожим маніпуляціям, націленим на нашу свідомість. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю, це Вадим Міський, і ми продовжуємо новий сезон проєкту «Русскій фейк». У цьому сезоні ми говоримо про те, як глибоко на дно може опуститися російська пропаганда, і про те, що це ще не кінець. Маніпулятивні тактики росіян усе ще можуть поглиблюватися, а тому і нам треба тримати у формі наше критичне мислення. Сьогодні ми поговоримо про операції під прикриттям в інтернеті, як росіяни поширюють пропаганду, маскуючись під українські державні структури. Наша постійна експертка Альона Романюк долучиться, і разом ми поміркуємо про те, як відрізняти такі операції і не потрапити на гачок пропагандистів. На українському Фейсбуці російські пропагандисти ведуть антиукраїнську інформаційну кампанію, маскуючись під державні структури України. Фахівці проекту «НотаЄнота» установили, що наприкінці минулого року, у грудні, у Фейсбуці з'явилася сторінка під назвою «Центр інформаційної оборони», абревіатура ЦІО. І хоча ця сторінка не має жодного стосунку до державних організацій, але вона намагається створити ілюзію своєї офіційності. Ну а якщо подивитися на її зміст, то там дискредитують, м'яко так, Збройні сили України і владу. На перший погляд проблема дуже значною не виглядає, тому що кількість підписників на сторінці невелика, але публікації, утім, отримують все-таки досить високе охоплення, а коментарі залишають реальні користувачі під дописами, а не боти. Автори сторінки використовують болючі теми для українського суспільства, наприклад, мобілізація, телемарафон, вибори і інші. Поширюють правдиві факти, які потім доводять до абсурду. Ну, наприклад, одна із публікацій про конфлікти між ТЦК і цивільними. Тема дискусійна, скандальна. Ми знаємо, що конфліктні випадки з боку ТЦК дійсно були, і перевищення повноважень, і влада реагувала. Звісно, всього цього не так багато в Україні було, як стверджує класична російська пропаганда, яку ми розбираємо у кожному нашому випуску. Але ось що робить ця конкретна пропагандистська сторінка під прикриттям. У дописах вони стверджують, що усі інциденти, пов'язані з ТЦК, це начебто вигадки і російська пропаганда. Тобто грає роль такої собі ненормальної державної інституції, яка начебто замовчує і заперечує очевидну і відому усім проблему.
Про таку нетипову активність російських пропагандистів я запросив поговорити засновницю ініціативи із перевірки фактів «НотаЄнота» Альону Романюк, яка, власне, і описала цей випадок разом зі своєю командою. Альоно, такі от операції під прикриттям, ще можна зустріти термін операції під фальшивим прапором. Ми знаємо про щось подібне з історії світових воєн, а ось в онлайн-середовищі, у соцмережах. Це нове віяння чи це усталена теж така практика роботи пропагандистів?
Операції під фальшивим прапором, вони не нові. Власне, в різні часи обманним шляхом противники намагалися отримати перемогу, зокрема, прикинувшись іншою стороною, прикинувшись противником. І така от історія була під час Другої світової війни, коли німецькі солдати вдягнулися у форму польських вояків, обстріляли німецьку радіостанцію і таким чином сказали про те, що ось поляки на нас напали. Зараз ось такі обманні трюки використовуються у кіберпросторі. Наприклад, коли російські хакери у січні 22-го року ламали українські сайти, сайти урядових структур, комерційних структур, вони публікували таке оголошення на цих сайтах українською, російською і польською мовами про те, що це вам за Волинь УПА, це вам за ОУН, це вам за наші землі, за Галичину, за Полісся і так далі, намагаючись фактично показати, що нібито це поляки ламають українські сайти і насправді становлять загрозу для України. Росія не припинила робити такі операції під фальшивим прапором і у кіберпросторі в тому числі, роблячи тисячі сторінок, видаючи ботів російських за ботів українських. Наприклад, тому ми бачимо ось ці всі борошна совісті, ми бачимо пику в гармату, оце що рильце в пушку, неправильний переклад. Чому так? Тому що для створення громадської думки Росія залучає велику армію так званих коментаторів, ботів і тролів, які є по факту росіянами, але вони намагаються писати українською за допомогою Google Translate і прикидатися українцями.
Ми почали з того, що вже кілька місяців в українському Фейсбуці хтось прикидається державною структурою, оця сторінка із назвою «Центр інформаційної оборони». Яким чином вони намагаються маніпулювати, які методи використовують?
Сторінка, яку ми з вами аналізуємо, насправді використовує той же метод, але вона видає себе за нібито державну структуру або офіційну структуру і використовує багато таких маніпулятивних технік, в основі яких лежить правдива інформація, і доводить все до абсурду. Ну, власне, там який пост не візьми, там все є. Сторінка створена у грудні 23-го року, немає жодних контактів, але називається так Центр інформаційної оборони. Солідна назва, підкріплення авторитетом пішло. Стиль більш офіційний, аніж публіцистичний. Відповідно, це теж ще одна така технологія, щоб видавати себе нібито за офіційну структуру. І сам формат, самі меседжі, які ми читаємо, ми бачимо, що чітко йдеться про там Офіс президента, йдеться про державні структури, про конкретних діячів, нібито їх захищають, але захищають тими тезами, які є нерелевантними, так би мовити, абсолютно абсурдними. Ось, але людям це відгукується, людей це виводить на емоцію і, на превеликий жаль, сторінка отримує свої охоплення.
Нагадаю, ми говоримо з Альоною Романюк, засновницею фактчекерської ініціативи «НотаЄнота». І на початку розмови ми згадали приклад публікації цієї сторінки під фальшивим прапором, сторінки під прикриттям про ТЦК і мобілізацію, що начебто випадків порушень з боку ТЦК немає, а кожен, хто про них говорить, це російський пропагандист. Це, звісно, звучить дещо дивно, тому що навіть держава визнавала і реагувала на такі випадки перевищення повноважень. От як подібні повідомлення мали би працювати за задумом авторів цієї сторінки? Які емоції викликати?
Тим і складні операції під фальшивим прапором, що вони постійно прикриваються і загортаються в обгортку нібито правильності, але під цією обгорткою ховається ось ця начинка підігрування російській пропаганді. Тому що ми читаємо цей пост, і ми ж бачимо, тут є одна правдива теза, далі порушення причинно-наслідкових зв'язків, потім неправдива інформація і оціночне судження, яке чітко лягає у російську пропаганду. Але людина вже на емоціях, тому що вже прочитала про те, що там ТЦК не винні ні в чому, там це все російська пропаганда. Або там був, наприклад, пост про те, що критикуєш ТЦК, допомагаєш Росії перемогти. Це ж абсолютно неправильний меседж, так? Тому що є внутрішні проблеми, які потребують рішення, які потребують реакції з боку влади. І це не про те, що ти допомагаєш Росії перемогти, а про те, що вирішення цієї проблеми прискорить українську перемогу. Але меседж чи основний посил такого поста про те, що не критикуйте ТЦК. От просто закрити рота і мовчіть, нічого не можна говорити. Якщо ми не будемо говорити, ми перетворюємося на Росію. І це логічна історія, яку розуміють українці. Звісно, в коментарях починається висловлення цього всього, цих емоцій, і по факту люди підігрують ось цим російським вкидам. Дуже грамотно побудована сторінка, насправді, і дуже складно протидіяти ось таким вкидам, які мають цілий набір маніпулятивних технік, поєднують правдиву і неправдиву інформацію, і пояснити, наприклад, користувачам, які на емоціях уже, перевести їх назад в раціональне русло і пояснити, чому це ворожі провокації, дуже-дуже складно.
Це, безумовно, цікавий приклад ще й для досліджень, але давай тепер спробуємо поміркувати про те, як відрізнити таку сторінку під прикриттям, під фальшивим прапором, що насправді вона не належить державній установі чи якійсь офіційній структурі. На що би ти порадила звертати увагу?
Насправді на офіційних сторінках ми бачимо перше – це сині галочки, які говорять про їхню верифікацію. Далі ми бачимо лінк на офіційний сайт цієї структури, хоча насправді будь-яка сторінка у Фейсбуці може поставити лінк на будь-який сайт і нібито прив'язатися до цієї структури. Але третє, що ми дивимося, це коли була створена ця сторінка і чи вона перейменовувалася. Ну і загалом ми дивимося на кількість підписників, дивимося на те, скільки поширень. Але найголовніше – це бути дуже обережними із поширенням і коментуванням емоційних постів, дописів у соціальних мережах. Тому що пропагандистські техніки, вони спрямовані на те, щоб нас загнати в емоційний стан, викликати нашу емоцію, а потім уже нам насадити певну точку зору, певний погляд на ситуацію.
Дякую тобі, Альоно, чудові рекомендації, сподіваюся, вони стануть в нагоді нашим слухачам. Традиційно нагадую вам, що у нинішньому інформаційному вирі важливою навичкою для інформаційного захисту є звичка читати, слухати і дивитися медіа з репутацією. А от анонімні канали у месенджерах, такі, де з опису каналу неможливо встановити, хто ж його власник чи яке медіа його наповнює, і перевірити їхню репутацію, це вороги нашого критичного мислення. Адже аноніми відповідальності за брехню чи поширення ворожих вкидів не несуть, це дуже для них зручно. Традиційно раджу підписатися усюди на новини суспільного мовлення. І не забуваємо, що ми відповідальні не лише за себе, а й за наше з вами оточення. Тому усе, що ми поширюємо, переказуємо, має проходити через фільтр нашого критичного мислення. Хто джерело інформації, кому вона вигідна, чи можна її перевірити. Вмикаємо критичне мислення, перевіряємо інформацію і не дозволяємо брехні маніпулювати нашими думками. З вами був Вадим Міський. До зустрічі.
Русскій фейк.
Стукіт з дна.
Даємо відсіч ворожим маніпуляціям, націленим на нашу свідомість. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.